В Королівському палаці Саудівської Аравії в Ер-Ріяді американська делегація, посланці нового президента Дональда Трампа, зустрілись з російською делегацією, делегацією агресора Путіна. Найголовніше, про що домовились, далі домовлятися, далі вести перемовини. Ось єдиний результат, який справді вагомий і який визнала, ну, в всякому разі, американська делегація, державний секретар. Посольства будуть відновлювати кількість співробітників, дипломатів. Але я вам скажу, як професійний дипломат, це означає, що нічого Путіну поки що не вдалося видавити, отримати з того, що він хотів би отримати від можливих переговорів. Що далі? Найважливіше, що далі для України, для нас з вами. Перше і головне, треба домовлятися і вибивати візит президента України в Вашингтон і зустріч з Дональдом Трампом, президентом США, для доведення і відстоювання української позиції. І завтра прибуває спецпосланник Дональда Трампа Кіт Келлог. З ним треба починати саме таку роботу. І пройти, як канатоходець, ці дипломатичні непрості перемовини, а саме дипломатичні тепер перемовини будуть важливими для зупинення агресії Росії, найважливіше.